Угу.
Всім привіт, друзі! З вами Марк та Елеонора. Та сьогодні будемо е, смакувати ось такі ось різні морозива та будемо їх оцінювати на смак. Друзі, ми вибрали ось таке ось манго. Нам з Марком його дуже хочеться спробувати, да, Марк? Опа. Я думала, воно буде. Офігеть. Вау, друзі! Гляньте. Ну, пробуй. М, м. Яку оцінку ставиш на до десяти?
восемь из десяти.
Я, мабуть, ну, шість десяти. Друзі, вона яка, ну, м, вона і солона, якби, і солодке.
І холодно.
Да, і холодне теж. Друзі, зараз ми будемо е, е, хрещатик пломбір фісташка малина.
Я
Я такий ще не пробувала. Ну, ми з Марком спробуємо, да, Марк?
Угу.
Так. Подивіться, воно дуже гарно на паличці. Друзі, дуже гарно. Ну, подивіться. Ось хрещатик на паличці написано. Пробуй. Зачекайте, там щось є всередині. Ні, нема. Ну, м. ну, друзі, солодке.
Да, я тоже.
Яку оцінку ставиш?
Теж восемь.
А я м, ставлю вісім теж. Друзі, зараз будемо смакувати райдугу. Ну, воно таке популярне морозиво. Мені кажеться, ви його теж могли вже десь їсти. Ось воно в рожку такому. Бо там, друзі, нам, бачите, покажи, попадалося тільки на паличках, а тут в рожку. Пробуй. Ну, смачно.
Як будто пломбир обычный.
Да, будь пломбір, ще такий, бачите, такий райдужний. Ну, я ставлю вісім з десяти.
Я шість.
Друзі, зараз ми будемо смакувати е, Орео, ну, морозиво з Орео. Ми, е, ми дуже з Марком хочемо його спробувати.
Друзі, я думала, вона це морозиво буде не таке. Ну, воно буде якось трішки по-іншому виглядати. Пробуй. Подивіться, друзі. Є маленькі шматки Орео. Ну, це просто пломбир з кусочками Орео. Ну, мені не дуже подобається. А ні, тут, друзі, шоколад, мабуть. Мені пломбир шоколадом цим або Орео, не знаю, не подобається. Ну, я поставлю сім з десяти.
Мені нормально, м, теж, мабуть.
Друзі, а на сьомому морозиво ми зараз зупинимося, я вам трішки розповідаю. Це хрещатик, пломбір київський. Це у нас, друзі, морозиво пломбір зі смаком лісового горіха у вафельному стаканчику, хрещатик київський. Ну що, друзі, подивіться, тут, як ми бачимо, ну це, ось дивіться, тут київський торт, друзі. Ну все, я дуже хочу його вже спробувати. Дивіться, на упаковці було показано, друзі, те, що тут буде як, який кружечок, а тут його нема. Пробуй.
Ні, это. Это джема, мабуть.
Да, мабуть. Ну це, це тут написано, то що зі смаком лісового горіху, так?
Або джем.
Да. Лісового горіху. Але цього кружочка, мабуть, нема.
Це, мабуть, джем там.
Вафельний рожок. Ну, друзі, я ставлю такому вісім з десяти. А ти?
Дев'ять висоти.
Друзі, ось ця ось каштан морозива, вирізний шоколад ми залишимо на потім. А зараз будемо пробувати Люба-Буба зі смаком жувальної гумки. Ось, дивіться, воно ось таке ось. Е, синє та рожеве. І, друзі, як морозиво е, синє і рожеве, ось упаковка теж синя і рожева.
Давай, ти розовий, я синій чорний.
Ні, нам треба, щоб і я, і ти пробував рожеву і синю. Друзі, ну гарно ж виглядає, да? Дуже гарно виглядає. І подивіться, замітьте, що в рожку тут є шоколад. Як по-моєму, дивіться, бо бачите тут. Ну, пробуй дві. Спочатку синю і рожеву.
Ну, рожева така. Ну, синя така. Я, я теж сім.
Сім з десяти.
Друзі, а зараз ми пробуємо каштан, вишню шоколад, е, вишня шоколад, е, морозиво зі смаком вишня у кондитерській глазурі. Ось така пачка. І це, друзі, не просто каштан. Каштан, як м- м- ми всі знаємо, він білий, политий шоколадом, а тут він, бачите, рожевий, як має нам указує упаковка, і ще якийсь вишня, я розумію. Але, друзі, я не люблю такі морозиво, там, де є якась, типу, начинка якась. Ну, зараз спробуємо. Зараз ми все дізнаємося, друзі. Яке буде воно по формі. Ну, м, ну як каштан, типу. Друзі, дивіться. Ого, друзі, тут вишня, подивіться, реально вишня. Ні, зовсім там немає. Ні, вона ощущається вишня, да. Там є вона. Тільки ось таких ось полосок нема. Так, друзі. Мені не дуже. Мені каштан в десять разів більше подобається, ніж це. Я ставлю шість з десяти.
Я дев'ять з десяти.
Підведемо пі- підсумки. Е, яке тобі більше сподобалось?
Манго.
Покажу упаковку на камеру. Давайте.
Вишневе мороженое якесь.
Ось, друзі. Це ж напоминаю, це, це не його манго.
Манго.
Да. А у мене хрещатик. Хрещатик е, з. Зараз скажу вам що.
Лісовим горіхом.
Зі лісовим горіхом. І у нас, друзі, ось це ми спробували з, з вами е, сім смаків морозива, і не одне морозиво не отримало десять з десяти балів. Ну, мені більше, мабуть, сподобався хрещатик, але який мені прям ось дуже сподобався, такого в мене не було, але мені сподобався хрещатик.